В першу чергу ми поїхали були в Артемівськ, передали, вигрузили основну частину, передали в Артемівську, потім зустрілися з воїнами двадцять шостої бригади, яка дислокується в місті Бердичів, видали їм, а потім поїхали далі, в дев'яносто п'яту бригаду, але так вийшло, що чуть-чуть заблудилися. Дуже багато, дуже багато доріг, дуже багато перехресть і, уви, навігатор не каже, де наша є земля, наша територія, а де. Ну, вийшло, що трошки заблудилися. Так само навіть люди ті, що їздять, навіть от розказують воїни, що які там воюють, вони заїжджали не в ті села. Ну, так само ми вийшло, що заблукали, заблукали і виїхали на ДНРівський пост. Ну і так по збігу обставин на тому останньому блокпості, на нашому, де взяли харч... продукти харчування, нас не предупредили, що наступний блокпост зайнятий ДНРівцями. Виїхали в Єнакієво. Арештували, все. Попали на підвал. Ну, в СІЗО. Спочатку в ем ге бе, Міністерство госбезпечності, а потім на, в підвалі. І були три тижні, поки що були, не бачили ні, ні вулиці, нічого, ні сонця, нічого. Були в СІЗО. Поводились, ну, поводились доволі таки непогано, хорошо, не, не було угроз, ну, були допити. От. Харчування раз в день. Сьогодні горох, завтра, значить, суп гороховий. В основному був, пару раз була гречка, <laughs> пару раз вермишель. Ну, раз в день харчування. Субота, неділя вихідний. На день виборів, коли було друге число виборів, були три дня розгрузочних, три дня без харчування. Вони е, казали, що поводяться, наприклад, з їхніми воїнами поводяться погано, вони ну, поводились хорошо, допити були, да, допитували багато разів, але катування не було. От, не, відносились нормально, відносились понятно, я казав, якби, наприклад, ваші воїни воювали, ну, на другій території, наприклад, наприклад, що два, був один народ, стало зараз два народи, як ви б не повезли б своїм, ну, рідним якісь продукти харчування, повезли. Все, ну, було взаємопорозуміння. Були такі, що, ну, жіночка була, казала, закопати пешею і пусть вмирають медленно і довго. Ну, були різні, але більш-менш відносяться доволі таки хорошо. Із розмов, з якими були разом сиділи, були в камері, по початку війни були, як той казав, і наркомани, і алкоголіки, все. І відносились, ну, фактично у них там за алкоголь, навіть військ Д Н Р дуже жорстоко, дуже жорстоко наказують.
Алкоголізм дуже, дуже жорстоко карається. От. Немає такого, щоб не було порядку. Ну, за порядком дивляться. В основному були, ми сиділи в СІЗО, ми сиділи в різних камерах. Я в першій, наприклад, мій товариш, який був зі мною, він в восьмій. Були воїни ДНРівці, були п'ятнадцятисуточники, були десятисуточники. вісім часов, якщо після комендантського часу ти вийшов на вулицю, десять суток, якщо ти десь щось дебоширив, п'ятнадцять суток. Каторжних робот. Образно від, відробляли зранку до ночі, силь, силь, строїли, окопи рили, все, ну, працювали люди. Ми не, не їздили на роботу. Ми були в камері все время, не, не, не випускали. От сімнадцять днів ми просиділи в камері, не, не виходячи наверх, не піднімаясь, не, не бачиш ні, ні в повітря, ні, ні в світло, нічого. Спочатку нас хотіли обміняти на воєнно військовополонених, потім щось у них не вийшло. Ми писали заяву, там що пояснення, все. Потім прийшли, нам сказали, що чомусь не обміняли нас, будуть проводити ще раз. Ось це було на сімнадцятий день нашого перебування. Потім приїхали, сказали, виходьте. І завезли нас із Єнакієво в ем ге бе і воєнну контррозвідку Донецька. І ми вже потім знаходилися знов в Донецьку, були знов допити, знов, ну, але відносились хорошо. Ну, харчування так само, ну, нормально не було. Дуже багато зброї, дуже, дуже було багато людей, що зброї, всі зброї. От, навіть в самому Донецьку було таке, що ми могли бачити в зданні Міністерства оборони, там бивший апеляційний суд, його зробили ем ге бе. Ну, Міністерство госбезпечності, зараз була там контррозвідка. От, дуже було багато зброї. Ну, страшненько, звісно. Ну, було страшно навіть говорити українською мовою. І, ну, наприклад, як в камері казали, укроп.
Взагалі, взагалі нам перший день сказали, що наша стаття підпорядковується під розстріл, то, в принципі, таких переживань довго сидіти не було. Це, скажімо так, з кожним днем було наоборот, ну, облегчення, облегшення. І, в принципі, ну, сокамерники доволі таки нормально відносились, тому що там е, мирне населення і ті, хто в камерах, вони точно не люблять Д Н Р, тому що їх туди Д Н Р і посадив. Там кого за п'янку, кого за нарушення комендантського часу. Ну, і за того вони м, взагалі нормально відносились і доволі, ну, приємно, нормально. Ну, лише єдиний дискомфорт в тому, що приходилось розмовляти на російській мові взагалі. Перше впечатлення, скажімо так, коли я пересік, побачив перший блокпост України, український прапор, я зрозумів, що, ну, це, ці емоції не можна передати, наскільки це взагалі різниця в тому. Тому що там українських прапорів взагалі нема, символіки української нема ніде. Ми були в зданні суда, там взагалі, ну, все познімали повністю.
Символіки ніякої, там тільки російські прапора або, так сказати, Новоросії, як вони її називають. У мене змога була дружині зателефонувати один раз, це сказати, мені дали десь секунд тридцять, просто сказати, що я живий, що вона зрозуміла. А другий раз, коли я зателефонував, це мені вже сказали, що нас відпустять. Це вже було в городі Донецьку, коли нам вже об'явили резолюцію Захарченко. Тоді я вже, виходить, созвонився з дружиною, тому що ні телефону, ні лічних вещей, нічого не було взагалі. Нас забрали все. Нас спочатку хотіли обміняти як воєннопленних. Ми написали пояснення, там, що ми патріоти, то все. Потім приїхали, сказали, з вещами на вихід. Нас забрали в здання М Г Б, потім пересадили на автобус, привезли в здання Донецька М Г Б. М Г Б – це них Міністерство госбезопасності. Получається. Нас допитали і сказали, що вони нашої вини ні в чому не бачать, ми не воєнно обов'язані, обміняти вони нас не можуть. Все, що вони можуть нам зробити, це сказати, що ви вільні, йдіть додому. Ну, це було в центрі Донецька, без документів, без нічого, це нереально. Вони почали созванюватися з Єнакієво, щоб ті привезли нам документи, тому що вони нас привезли без документів, без наших лічних вещей, без нічого взагалі. І сказали переночувати в спортзалі. На другий ранок нас просто вигнали з здання, сказали, будете гуляти тут рядом і ждіть, поки вам привезуть на ваші речі. Ми пробули півдня на дворі, потім нас визвали в воєнну контррозвідку. Воєнна контррозвідка нас допитувала, потім вони зробили всі документи, які їм потрібно було, ми ще раз переночували одну ніч. І нам об'явили резолюцію, так сказати, Захарченком підписано, показали документи і попросили написати дійсну правду, як все було, тому що ті пояснення попередні нам просто диктували. Е, написали ми це все, нам сказали, що ми вільні. Ну, в нас ні документів, нічого, я кажу, ну, куди нам взагалі подітися в Донецьку? Вони сказали, що зараз вони щось вирішать, але поки ми не можемо знаходитись в зданні М Г Б, нас вигнали за периметр, ми знаходились на дворі, і там два працівника, скажімо так, воєнної контррозвідки, вони дуже хорошо до нас віднеслись, вони знайшли нам, де нас розмістити в общежитті, дали нам комнату, ну і пообіцяли, як сказати, вивезти. Но так як вони це законно зробити не могли, вони шукали якісь варіанти. Ну, вивезли зовсім другі люди, за що їм благодарність велика. Якщо потрібно буде, поїду. Ну, і, як сказати, ну все воля Божа, якщо треба буде, поїду, в принципі. Страшно, звісно, це, це страшно кожен раз. Ми третій раз їздили, кожного разу по-своєму страшно просто. Ну, а це життя. Там хлопці живуть по півгода вже в полі і не бачать дітей. Ну, так як я спілкувався, що в нього тут дитина родилась, він її не бачив її шість місяців. То, в принципі, те, що я їду їм допомогу везу, це нічого з тим не зрівняти просто. Так що, якщо треба буде, поїду.